Привіт, студенти! Ми розпочинаємо приймати електронні заяви для поселення на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Наступна інформація є для студентів, які станом на червень двадцять третього року є першим, другим, третім, четвертим, які планують вступати на освітній ступень магістр, п'ятим курсом та студенти коледжу. Для того, щоб продовжити проживання у наступному навчальному році, все, що вам необхідно, подати електронну заяву у своєму кабінеті мешканця. Зараз я допоможу тобі це зробити у декілька простих дій. Перша дія. Увійти в інформаційну систему Smart Університет або ж зареєструватись, після чого увійти в свій кабінет мешканця. Якщо у тебе виникають труднощі щодо входу або ж з реєстрацією, ти можеш звернутися в технічну підтримку. Друга дія. Увійшовши в кабінет мешканця, тобі потрібно натиснути на кнопку «Написати заяву на поселення». Розгорнеться спеціальне меню, де тобі потрібно зазначити свій номер телефону, тип заяви, тобто заява на поселення на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, а також при наявності пільг обрати її та завантажити документи про пільгу. І третя дія – натиснути «Створити заяву», після чого уважно слідкувати за її статусом. З першого липня по тридцять перше липня завідувачі гуртожитку підтверджують або ж відхиляють вашу заяву, обов'язково вказавши причину. Це може бути низький рейтинговий бал, або ж якщо ви вже не є студентом чи ще щось. Тому важливо, щоб ви слідкували за її статусом у своєму кабінеті мешканця. Йдемо далі. Список рекомендованих до поселення та список недопущених до поселення буде опублікований до четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. У цей же період ваша заява перейде у статус «Підписано завідувач гуртожитку», якщо ви є у списку тих, хто рекомендований до поселення. Після чого вам необхідно прикріпити квитанцію про оплату до двадцятого серпня. Варто зазначити, якщо ви вчасно не прикріпите квитанцію, ваша заява буде просто скасована. Це позбавить вас права на першочергове поселення. Здійснити саму оплату чи дізнатися суму за проживання ви можете на нашому офіційному сайті студентського містечка в розділі «Поселення», після чого онлайн-оплата або ж вартість проживання. Варто зазначити, що оплату потрібно здійснювати за десять місяців, тобто за весь період проживання. Про сам початок поселення та його період ви дізнаєтесь вже в серпні місяці. Але заходячи наперед, це буде відбуватись не раніше двадцятого серпня. Ось і все. Вам залишилось тільки зібрати весь пакет документів та прийти на поселення у зазначений час та період. Детальніше з усією інформацією по продовженню проживання студентів на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік ви можете ознайомитись на нашому офіційному сайті студентського містечка, вкладці «Поселення», після чого натиснути «Поселення студентів старших курсів». Там же ж буде прикріплена вся інформація з переліком документів та корисною інформацією для вас. До нових зустрічей!